Дійсно, переходимо до правди. І з нами на зв'язку зараз скайпом правдиві помічниці наших бійців, волонтерки із села Дуліби, це Стрийщина. Вони об'єдналися і щодня роблять усе можливе, аби наблизити нас із вами, нашу країну до перемоги. Вони передають нашим захисникам на передову смачну їжу, паштети, тушкованки, голубці. І зараз покажуть усе, що готують нам із вами. Готуватимуть в прямому ефірі свинину із перловою крупою для нас. Дівчата, Мар'яна, Соломія, доброго ранку. Чи чуєте нас, чи бачите?
Чуємо, слава Україні!
Героям слава! Що готуєте? Покажіть нам ваш процес. Можливо, підійдіть ближче до наших, до ваших е, господинь. Ой, які у вас футболки чудові.
Наші господи. Сьогодні так, ми підготувалися в прямому ефірі. Сьогодні ми готуємо е, свинину, м'ясо, цибулю. Відварили. Оце наш е, педагогічний колектив школи сад. Наші дівчата.
Слава Україні!
Героям слава! А розкажіть, як, як ви це готуєте, щоб воно е, доїхало до наших бійців, щоб не зіпсувалося? Який рецепт, що особливого?
Було е, знайти вихід на гарячі точки, щоб ми могли передавати е, їжу, і вона не зіпсувалася по дорозі. Оскільки багато хлопців з нашого села є там на передовій, то ми знаємо точно, куди вони доїдуть, куди ми передаємо. Е, рецепт е, все робити з любов'ю. І от дівчата е, зараз накладаються в чистенькі банки, відварили м'яско, відварили це в домівках, будемо стерилізувати, е, упакуємо гарно, добре, і воно поїде вже сьогодні.
Трошки поганий зв'язок із вами. Трошечки таке розірване з'єднання.
Ми вас так чуємо.
Підказують мені тут колеги, що ви маєте фірмові такі ваші голубці, закручені. Розкажіть, що це такий за рецепт у вас?
Так, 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 є наші голубці, ми навіть тут ще декілька баночок не відправили, от є зображення. Так. Ми відправляли для наших хлопців з Азову, також робили наші дівчата голубці законсервовані. І До наших хлопців, вони можуть ними ласувати е, дуже смачно, ну, піс, вже тривалий час.
А от крім смаколиків, крім е, усієї їжі, яку ви передаєте нашим захисникам, е, чим займаєтесь іще?
Е, ми, ми, що е, до нас приходять часто переселені
Дівчата, дівчата, повторіть, будь ласка, ще раз, бо дуже-дуже зле вас чути.
переселені.
Трошки обривається зв'язок і такі обірвані фрази виходять.
Ти нас добре? Тепер? Чуєте нас?
Тепер, здається, трохи ліпше. Розкажіть, що іще передаєте.
Е, у нас в приміщенні школи працює е, гуманітарний штаб. У нас в громаді зараз осіб, е, яким ми допомагаємо е, одягом, продуктами харчування, гігієною. І вони звертаються всі до нас, і ми намагаємося допомогти їм чим можемо. Хлопцям ми виготовляємо це енергетичні батончики, відправляли на передову. Відправляли. Наша молодь села плете патріотичні такі браслетики дуже гарні. Ми, щоб хлопці відчували нашу підтримку і що ми в тилу можемо, робимо все можливе для наближення нашої перемоги.
Дякуємо вам, дівчата. От кожним цим вареничком, кожною баночкою, яку ви з такою любов'ю готуєте, ви наближаєте нашу перемогу. Ми вам дякуємо за таку вашу важливу і таку насправді складну роботу. Дякуємо, молодці. І тримаймося. Тримаймося купи, все буде Україна.
Україні!
Як бачимо, попри зв'язок, попри те, що поганий зв'язок, дівчата усміхнені, в дівчат гарний настрій, вони готують смачнятину для наших захисників. І якщо у нашій державі є такі чудові люди, хіба ж може бути щось інакше, окрім нашої з вами перемоги? Тому все буде Україна справді. А зараз